Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Смертельні пандемії, що змінювали історію.
Віруси мутують з неймовірною швидкістю.
Іспанка та її зіркові жертви. Тваринні штами. Чому вони приходять зі Сходу?
Свиной грипп – это была завозная инфекция.
Віспа у давньому Єгипті, чума у Європі.
Заможні лікарі, вони боялися цієї зарази.
Та чи пов'язані віруси із зникненням давньої цивілізації майя? Ховраки, кажани і навіть кобри. Істоти на різний смак і масть, все, що душа забажає. Він стартуватиме звідси, з екзотичного ринку Уханя. Коронавірус, який підхопить так званий нульовий пацієнт.
Птичий грипп, потом свиной грипп, они все появились уже из Азии. И вот оттуда пришел неизвестный вирус.
Чому смертельні пандемії зазвичай приходять зі Сходу, надзвичайно швидко поширюються і захоплюють весь світ?
Це було неминуче. Якби пандемія не виникла в цьому році, вона б виникла через два, три, там, десять років.
Стрункі лави бездоганно екіпірованих військових, архівні кадри Першої світової, а одразу після неї Європу охопить ще одна напасть, що коситиме навіть найсильніших. Польові табори швидко будуть змінюватися на лазарети. Хвороба не шкодуватиме ні своїх, ні чужих. Їй дадуть романтичну назву «іспанка», хоча перші хворі з'являться у Франції, і з окопів вона перекочує у мирне життя.
Мужское население, либо инвалиды после войны, ветераны, которые там в окопах промерзли несколько лет подряд, они просто измождены. Женщины, дети ослаблены тоже тотальным, там, скажем, голодом.
Та хворіли не лише прості смертні, а й знать. В Іспанії перехворів король Альфонсо тринадцятий, щоправда, видужав. Але хвороба забрала австрійського митця Егона Шиле, зірку епохи німого кіно Віру Холодну. У клініку поклали навіть паризького горобчика Едіт Піаф. Вона виживе, але від іспанки втратить доньку Марсель.
Во времена, когда бушевала испанка в двадцатых годах, медицина находилась вообще в зачаточном состоянии. Первые хирургические операции, и говорить там о вирусологии вообще не приходится.
Перехворіє чотириста мільйонів. Дивним буде те, що від нього вмиратимуть переважно молоді люди від двадцяти до сорока років. Це буде перший приклад, коли хворобі допоможе рознестися технічна революція.
Раніше, ну, подорожували там кіньми, тому ну, не було такого швидкого поширення. Коли от вже іспанка була, там вже були якісь Потяги, якась залізниця, якісь там навіть перші літаки.
До України іспанка докотилася восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У газеті «Київлянин» тридцятого вересня з'явиться інформація. Іспанкою в місті захворіли тисяча двісті шістдесят дві людини, померла двісті одна. У світі пандемія іспанського грипу триватиме вісімнадцять місяців і зійде на нівець сама собою. Після неї буде покращено систему охорони здоров'я. Вперше почнуть говорити про профілактичні заходи.
Ті, хто перехворів і не помер, вони здобули імунітет, і вірус не зміг далі циркулювати.
За п'ять сторіч до цього Європа пережила ще більше лихо – другу хвилю чуми або чорної смерті. Це яскраво показано у фільмі Пола Верховена «Плоть і кров». Цікаво, що чума, як і зараз коронавірус, прийшла з Азії, китайської провінції Хебей, від гризунів. До Європи її принесли чорні пацюки. Почалося у старому світі все знов-таки, як і зараз в Італії. Там була й найвища смертність. Тоді на вулицях європейських міст вперше з'явилися люди у масках з пташиним дзьобом.
Она ушла по факту сама собой, да, ну, посредством, естественно, применения там карантинных методов, там, э, каких-то средств самоизоляции. Но не было же антибиотиков в то время, и как бы о них еще и речи не шло. И все, чем человечество могло себя обезопасить, это там свои личные повязки.
І під час чуми, і пізніше, коли світ накрив іспанський грип, країни вдаватимуться до жорстких обмежень в'їзду, виїзду та внутрішніх переміщень. На аргументи скептиків, наскільки вони дієві, у вірусологів є приклад вже з Другої світової.
Ленінград тоді звався, був в блокаді. Був голод, був холод, але не було грипу, тому що туди ніхто іззовні не потрапляв.
Я знаю, що таке атипова пневмонія. До мене в лікарню, уже коли у лікарів опустилися руки, то сказали: викличте священника. Прийшов священник, отець Євгеній, відспівав мене.
Він згадує ті події з жахом. Історик Андрій Ніцой – один з двох українців, які у дві тисячі третьому році заразилися вірусом SARS або атипової пневмонії. Його відносять якраз до сімейства коронавірусів. Виникла зараза у дві тисячі другому у китайському місті Гуанчжоу. А в Україну потрапила за півроку. На собі він відчує симптоми хвороби, температуру до сорока та втрати свідомості. Жодні ліки не допомагатимуть.
Що сказали лікарі? Ну, там у нас є молодий лікар. Він експериментує над людьми. Ото зверніться до нього. Бо ми маститі, ми не експериментуємо.
Йому пощастило, хоча на повне відновлення від хвороби знадобилося три місяці.
Нульовий, тобто перший пацієнт, хворобу не переніс, але встиг розказати, що перед зараженням провалився у печеру з кажанами. Їх і встановили як переносників цього штаму. САРС зійшов на нівець навіть ще до створення вакцини. Померли від нього вісімсот тринадцять людей. Зупинити розповсюдження вірусу вдалося завдяки жорстким карантинним заходам, запропонованим італійським вірусологом Карло Урбані. Сам він підхопив вірус і не вижив.
У вирусов вообще, коронавирусов, есть два основные пути исхода из человеческой популяции. Один исход – это возвращение назад в ту популяцию, откуда они пришли – мышей, змей. Второй путь – превращение около двухсот коронавирусов респираторной группы, которыми мы заражаемся, но вообще не болеем.
Та в тому ж дві тисячі третьому проблеми людством підкинуть вже птахи. Їх грип мутуватиме і перейде до людини, а переноситимуть пошесть дикі качки. Ну а десять років тому планетою прокотиться свинячий грип.
Свиной грипп – это была завозная инфекция тоже, которая распространилась среди нашего населения достаточно быстро. Это был вирус гриппа типа А, эйч один эн один. Но кроме вируса свиного гриппа тогда еще был вирус паники, сумасшедший.
Вакцина з'явиться буквально за декілька місяців.
Віруси мутують з неймовірною швидкістю. В кожному поколінні, ну, хоч якась мутація є. Будь-яка мутація може спричинити до виникнення такої вбивчої пандемії.
Про таку вірусну загрозу вже десятки років пишуть письменники-фантасти. У дві тисячі одинадцятому в прокат вийде фільм, що з неймовірною точністю покаже пандемію, подібну нинішній. «Зараження» Стівена Содерберга із Джудом Лоу та Метом Деймоном.
Дуже хороший фільм. Він напрочуд реалістичний, він дуже добре показує можливі наслідки епідемії, способи боротьби з нею, можливі труднощі.
З подібними проблемами та руйнівними наслідками людство вже стикалося, кажуть історики.
Давайте е, згадаємо про імперію інків, про майя.
Найдавнішу інфекцію, яка могла знищити цілі імперії, називають віспу. Її сліди знаходили навіть на муміях давнього Єгипту. Вважається, що від неї помер фараон Рамзес П'ятий. Це пояснюють тим, що імунітет давніх правителів був слабкий.
Споріднені шлюби були дуже часті, і тому це і призвело до їх загибелі. Вони не змогли давати потомства, і династії вимерли просто.
Зараз гуляє чимало конспірологічних версій, що віруси останніх десятиліть штучні, вироблені в лабораторіях. Вірусологи заперечують і стверджують, що штами настільки нестійкі, що самі обирають жертву і можуть обернутися проти власного творця. Також їх не варто порівнювати із іспанкою або іншими пандеміями попередніх сторіч. Тоді не було ані вакцин, ані антибіотиків, а засоби протидії надзвичайно обмежені. Великі пандемії змінюють людей, країни і навіть кордони. Коронавірус поки лише набирає обертів, тож щодо нього жодних прогнозів. Катерина Павловська, «Факти тижня».
Кібердоктор. Як технології міняють медицину?
Відсутність гравітації вбиває дев'яносто вісім відсотків ракових клітин.
Робот-хірург, що проводить ювелірні операції. Які органічні імпланти замінять нам кістки та органи?
В течение десяти-восемнадцати месяцев этот имплант полностью превратится в кость человека.
Інвалідні візки в минулому, екзоскелети, що вставлять на ноги.
Мозок керує двигунами, а двигуни кінцівками пацієнта.
Та кардіограма в смартфоні. Як наліпка під серцем попередить інфаркт. Експеримент програми. Дослідник з Австралії Джош Чоу тримає в руках предмет, схожий на дитячу іграшку. Одразу й не скажеш, що всередині одна з найстрашніших хвороб людства.
Ми помістили в цей контейнер чотири типи ракових клітин з яєчників, молочної залози, носу та легенів.
У цій лабораторії Сіднейського технологічного інституту доктор Чоу проводить революційний експеримент. Разом з асистентом він побудував прилад, який імітує невагомість та мікрогравітацію, і помістив туди ракові клітини. Результати приголомшили.
Ми з'ясували, що відсутність гравітації вбиває дев'яносто вісім відсотків ракових клітин впродовж доби, адже в таких умовах ці клітини не можуть взаємодіяти між собою.
Вже цього року австралійські вчені мають перевірити, як це діє у космосі. Вони проведуть дослідження на міжнародній космічній станції. Якщо все підтвердиться, то можна буде говорити про найбільший науковий прорив двадцять першого сторіччя. Рак лікуватимуть майже як звичайну застуду. Ще один перспективний метод боротьби з найстрашнішою хворобою людства за допомогою наночасток, які руйнують пухлини під час нагрівання. Цей метод дозволив знищити рак простати лише за добу. Революційні технології в медицині вже давно не фантастика. Сьогодні нанороботи ліквідують віруси в організмі, а штучний інтелект розробляє ліки. Пацієнтам все частіше пропонують персоналізовану медицину. Ось, наприклад, українська розробка – пристрій, що розписує кардіограму.
Він важить двадцять п'ять грам, його дуже зручно носити і просто забуваєш про його існування.
Такий собі кібердоктор під серцем. Як він працює, протестую на собі. Встановлюю додаток на смартфон, заповнюю фізичні параметри, наліплюю пристрій під серце. Готово.
Ось е, ваш пульс сімдесят три удари за хвилину. Ваша кардіограма в даний момент часу, температура з пристрою, також можна бачити графік дихання.
Які ж вади з моїм серцем зафіксує пристрій? Про це пізніше. А зараз майбутнє, яке вже наступило. Операційна приватної вінницької клініки. На столі пацієнт з другим ступенем раку. Операцію проводить робот-хірург. Міліметрові клешні машини дістаються до будь-якого важкодоступного місця.
Диаметр инструмента Робота восемь миллиметров. И он восьми миллиметрами повторяет то, что может сделать кисть хирурга, ну, диаметром десять сантиметров.
Робота розробили спеціалісти американської космічної агенції НАСА, щоб оперувати астронавтів на орбіті. Хірург, що управляє машиною, може знаходитись навіть в іншій частині світу. Нині так прооперували вже більше трьох мільйонів людей.
Берете джойстиками, делаете движение, что вам нужно взять какую-то ткань, то робот внутри пациента раздвигает свои манипуляторы и тоже берет ткань, ту, которую вы видите.
Та часто операція, навіть високоточна, рятує життя та не рятує здоров'я. І подальша доля залежить тільки від реабілітації. Колишній військовий Сергій Селій крок за кроком обережно просувається коридором. Чоловік вдруге в житті вчиться ходити. Чотири роки тому після поранення на фронті від кулі снайпера та складної операції на хребті лікарі дали невтішний прогноз – інвалідність і візок. Та ось ця конструкція буквально поставила його на ноги.
Відчуття просто життя. Я просто живу вже повноцінно.
Сергій один із перших в Україні, хто тестує новітній метод реабілітації. Її розробник, нейрохірург Олександр Кулік, називає інвалідні візки рудиментом двадцятого століття.
Додатково до цього ось ця річ. І вона, коли він вчився, вона тримала йому спину. Бачите, потім уже потреба в ній відпала. Далі, на перспективу, зніметься це.
Та ортез був лише початком технологічного шляху. Цього року Олександр презентує, ви не повірите, власноруч розроблений екзоскелет, яким керуватиме мозок людини.
Мозок керує двигунами, а двигуни кінцівками пацієнта. Це наш ескіз прототипу. Звісно, це, скажімо, самий перший от, його варіант.
На розробку пішло десять років та двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Вага на тринадцять кілограмів зменшили вагу в порівнянні з існуючим сьогодні лідером ринку, і він ходить на дві години довше.
Вже не фантастика і три де-органи та біоімпланти. Ось тут в Одесі друкують штучні кістки з органічних матеріалів, ідентичних складу кістки людини.
В течение десяти-восемнадцати месяцев этот имплант полностью превратится в кость человека. И он может исключить использование таких травматологических вещей, как титановые пластины.
Ось так шар за шаром принтер може надрукувати будь-яку кістку індивідуально під пацієнта.
Нейрохірургія може бути, черепно-лицева хірургія, травматологія, постонкологічні випадки, коли е, вирізають через пухлини частини кісток. Зараз у мільйонів людей в світі, в принципі, немає рішення для цього.
Ще далі пішли вчені Тель-Авівського університету. Вони надрукували на принтері пульсуюче серце людини. Його розмір поки лише два з половиною сантиметри. Та в перспективі дослідники планують друкувати будь-які органи людини. Третина смертей у світі припадає на серцево-судинні захворювання. За цією сумною статистикою Україна на першому місці у Європі. Та наші розробники знайшли рішення, яке допоможе з цим боротись. Раніше я встановлював пристрій, що постійно моніторив моє серце. Впродовж доби я вів звичайний спосіб життя. Пив каву, працював, займався спортом. Ось видно, як під час бігу мій пульс збільшився до вісімдесяти семи ударів за хвилину. Фактично те саме додаток показав би, якщо у людини була нічим не спровокована аритмія. Пульс лише частина загальної картини. Пристрій фіксує повну кардіограму з найдрібнішими відхиленнями. Чи склало моє серце тест на здоров'я?
Бачите всі свої серцеві скорочення, всі аритмії, які були визначені впродовж даної доби.
За словами розробників, це варіант норми. Та для остаточного діагнозу дані має переглянути кардіолог просто на своєму ноутбуці або смартфоні. Якщо ж пристрій раптом виявляє у пацієнта погіршення стану, лікар отримує пуш-повідомлення і може терміново зреагувати. Це називається телемедицина.
Тем раньше нужно было просмотреть глазами всю электрокардиограмму. Искусственный интеллект, он видит все и, <laughs> и анализирует быстро.
Економити час лікарям і пацієнтам дозволить і наступна технологія. Аби її перевірити, мені довелося піти на детальне обстеження.
Ми проводимо обстеження, коронарографію, обстеження серця.
Лікар-радіолог Роман Козак патології з основною артерією мого серця, на щастя, не виявив. Та на розшифровку томограми в нього пішло півтори години. Студент-айтішник Львівського католицького університету Богдан Петрушак завантажує в комп'ютер той самий матеріал і говорить мені результат за дві хвилини. Як це можливо?
Ми розробили алгоритм, який дозволить лікарям діагностувати ступінь закупорювання коронарної артерії в кілька разів швидше.
Ось так штучний інтелект одразу виявляє проблемні місця в артерії. Сьогодні він трохи менш точний за професійного лікаря та в десятки разів швидший.
Ефективність лікаря могла би зрости на вдвічі.
До того ж, штучний інтелект зможе врятувати пацієнта у разі лікарської помилки. Людський фактор ніхто не скасовував. Штучний інтелект та роботи поступово стають звичними засобами лікування. І в цьому вони не змагаються з лікарями, а навпаки, роблять їх більш ефективними. Артем Куля, «Факти тижня».
три де принтери для заміни органів та глибоке замороження.
В поисках эликсира бессмертия.
Унікальний проект безсмертя від Ілона Маска.
Есть программа по пересадке головы.
Як омолоджували себе Янукович, Назарбаєв та Путін.
Так звана таблетка довголіття.
Та чи можливо перенести свідомість людини в інше тіло?
У цій лабораторії точно знають, як продовжити життя.
Ці кадри облетіли весь світ. Ось так вольєром бігає лоша Пржевальського з ім'ям Курт. Його клонували з клітин коня, який помер майже півстоліття тому. А саме заморозили клітини померлого. І ось вам практично один в один той самий жеребець Пржевальського. Якщо вже з конем таке можна зробити, то чому б не з людиною? Адже нині наше життя обмежене конкретною цифрою.
Длина человеческой жизни, она биологически ограничена на данный момент и составляет вот сто двадцать два года. Не потому что это где-то заложено, а потому что мы не знаем ни одного человека, который прожил бы дольше.
Та це, кажуть вчені, ненадовго. Над технологіями, які наближають людину до безсмертя, у світі працюють цілі інститути. Найбільші корпорації на кшталт Google та Amazon в цю сферу вкладають сотні мільйонів доларів.
Продление жизни, продление красоты – это всегда большой бизнес. И в этом крутятся огромные деньги.
Далі всіх, як завжди, заглянув Ілон Маск. Американський винахідник вирішив, що шлях до безсмертя через імплантацію в мозок електронного чіпа, над чим вже активно працює його компанія Neuralink. У недалекому майбутньому ця технологія дозволить спілкуватися за допомогою думок, посилить здібності людей і врешті-решт дозволить перенести свідомість на електронний носій, а потім і в інше тіло. Головне тільки, щоб деякі диктатори світу нею не скористалися. Ще одна технологія здатна уповільнити процеси старіння – стовбурові клітини.
Щоб показати ще одну технологію майбутнього, мене попросили перевдягнутися.
І це вам не лабораторія Ілона Маска десь у США, це сховище для незвичайних клітин у Києві.
У цій лабораторії точно знають, як продовжити життя. Для цього потрібен екстремальний холод. Мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм. Саме за такої температури зберігають унікальні стовбурові клітини людини, які у майбутньому допоможуть лікувати хвороби.
У таких умовах вони можуть зберігатися практично необмежений час і продовжити ваше життя за рахунок власних клітин.
Коли людина старіє, по суті, це також накопичення поломок в органах, а якщо мати такий запас, депозит стовбурових клітин, то ними можна скористатися для відновлення уже старіючих чи пошкоджених клітин.
Стовбурові клітини – це будівельний матеріал, який вже допомагає лікувати хвороби.
Цю клітину можна перетворювати в будь-яку клітину будь-якого органу і тканини. Наприклад, вони можуть перетворюватися в клітини крові, клітини е, сполучної тканини, жирової тканини.
У перспективі ж за допомогою таких клітин можна буде навіть друкувати нові органи на три де принтері і замінити поламані чи зношені.
Стовбурові клітини – це і є генна інженерія. Завдяки ним дійсно печатають органи на три де принтері. Штучно із стовбурових клітин була вирощена трахея і пересаджена, їй, пересаджена дорослій людині.
Продовження життя шляхом заміни органів – ідея не нова. Радянські лабораторії свого часу експериментували на тваринах. Усе заради довголіття вождів пролетаріату. Найзухвалішою виявилась спроба пересадити голову собаки. Нині ідея заміни голови вважається дуже перспективною, бо пересадивши голову, а з нею і свідомість в інше, здорове тіло, можна значно продовжити життя.
Технически потенциально реализуемая идея, то есть действительно есть много заболеваний, которые выводят из строя тело, но голову в принципе можно было бы пересадить.
Та справжній прорив в індустрії нестаріння обіцяє генна інженерія. Вже нині існують технології, які дозволяють редагувати гени, а в перспективі виправлятимуть у них дефекти, які призводять до хвороб.
Мы понимаем, что есть гены, которые отвечают за старение, и мы можем их отредактировать, используя там современные технологии, как мы создаем, например, там ГМО огурцы или помидоры.
Дарина називає себе біохакером. Вона створила фірму, де можна пройти детальний Д Н К-тест і вже по ньому коригувати власний спосіб життя. Що їсти, коли і яким спортом займатися, які вітаміни приймати.
Люди поки що вимушені мінімум там двічі-тричі на день їсти. І в залежності від того, що ми їмо, від, ти, так і буде, да, там, в нас проявлятися наше здоров'я. Там якісь захворювання можуть розвиватися, ми можемо наближатися до яких захворювань або ні.
Та на шляху до вічного життя чого тільки не зробиш, особливо коли маєш невиліковну хворобу.
Популярна э, глубокая криозаморозка. Люди, э, люди себе замораживали для того, чтобы э, дожить до того времени, когда технологии уже будут на уровень выше.
Щоправда, коштує це недешево, та й гарантій ніхто не дає. Ціна стартує від сорока тисяч доларів, залежно від того, скільки років вас зберігатимуть у холодильнику.
Різні мільярдери чи супер там мільйонери, вони, <laughs> які хочуть жити вічно, вони таким чином дають дозвіл, після їхньої смерті їхні тіла замороджуються.
Та не лише мільярдери хочуть жити вічно. Президенти та диктатори ладні на все заради продовження свого буття.
Доступ до багатств, там, до надзвичайних розкошів і елітарної медицини.
Так, над довголіттям екс-президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва працює цілий університет. Тамтешні науковці роками розробляли унікальний напій для свого вождя. За офіційною версією, він сприяє засвоєнню макроелементів та поживних речовин. Хоча на проект начебто пішли мільйони доларів. Забагато, як для звичайного йогурту.
Згодом представник Лондонського музею науки заявив, що казахи розробляють спосіб програмування мікробних культур у людському організмі, аби отримати максимум корисних речовин з їжі. Це нібито може змінити хід таких хвороб, як ожиріння та діабет. Сам же Назарбаєв поповнив список лідерів, які наймали вчених і медиків для створення так званого еліксиру безсмертя.
Використовував різні таємні розробки медицини, яка залишила спадок від С Р С Р, і він її активно розвивав. А оскільки це вождь, то життя вождя, воно там представляє собою максимальну цінність.
Своїм дивовижним омолодженням прославився і російський президент Володимир Путін. І справа не лише в пластичній хірургії.
Однозначно тут используются какие-то технологии, они, скорее всего, генетические, но я думаю, что там э, на уровне клеток там идет активное вмешательство.
У Росії існують потужні інститути та лабораторії, які залишилися ще з радянських часів і які працювали над продовженням життя генсеків С Р С Р, а їх розробки і досі під грифом «секретно».
Вони вважають, що це має бути тільки прерогативою тільки для топ-рівня. І простим людям, пролетаріям це не має бути доступно. І тому ці всі розробки були максимально засекречені.
Віктор Янукович також намагався омолодитися. Весь комплекс Межигір'я, де він мешкав, створювався для комфорту та вічного життя, пригадує колишній керівник його передвиборчого штабу Тарас Чорновіл. Каже, тут перевіряли все, що їв, пив та навіть чим дихав Янукович.
Він сам мені показував пасіку, яка в нього була, і підлога цієї будівлі – це є дахівки цих вуликів. І ти всю ніч спиш зверху над бджолами. Сама та атмосфера, кажуть, що це є щось просто неймовірне.
Був навіть свій окремий спа-комплекс із повним зануренням у задоволення. Десятки кабінетів, обладнаних за останнім словом техніки. Була тут і своя кріосауна.
Під азотом подавалась мінусова температура до мінус сто сімдесят градусів. Її ще називають омолоджуючу.
Омолоджуватись Янукович любив і в ось такій тайській кімнаті.
Говорять, навіть було дві тайки тут. Окремо, да, робили масажі. Може, якісь другі послуги надавали.
От тільки те, що дозволено сильним світу цього, не для простих смертних. Якщо зараз на технології так званого безсмертя витрачають близько двох мільярдів доларів, то вже за п'ять років фахівці прогнозують видатки в десять разів більше. Схоже, на шляху до вічного життя багатіїв вже не зупинити. Олександр Мельников, «Факти тижня».